Сьогодні у випуску «Час пік» прощання з бійцем. В Ужгороді в останню дорогу провели Руслана Єлагіна.
Роман звершив євангельську заповідь. Він її виконав повністю.
Новий керівник Закарпатську екстренку очолив Анатолій Пшеничний.
Моя мета і місія – це направити заклад в напрямку розвитку.
Благодійний ярмарок для Зе Се У. В Ужгороді влаштували виставку заради допомоги бійцям.
До Нового рочку.
Ужгород знову у жалобі. третього січня тут попрощалися з полеглим на війні захисником Русланом Єлагіном. Віддати останню шану герою на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися друзі, рідні та побратими захисника.
Ми ховаємо сьогодні нашого славного героя, ховаємо його тіло, тому що такий закон нашого життя, який неможливо оминути, неможливо змінити і неможливо обійти. Сьогодні болить наше серце, сьогодні плаче наша душа. І ви знаєте, кожного разу все важче і важче знаходити якісь слова для того, щоб якось розрадити. Вже не знаємо, кого розрадити, чи родину, чи громаду, чи себе. Бо тому що той біль, який пронизує нас в глибині душі, це є ті рани, які залишаються в наших серцях, які залишаються в наших, наших душах.
Молодший сержант Руслан Єлагін народився другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на Луганщині. Після початку там військових дій в дві тисячі чотирнадцятому році вимушений був переїхати з родиною до безпечного місця – Закарпаття. З перших днів повномасштабного вторгнення без вагань мужньо боронив батьківщину. Загинув захисник двадцять восьмого грудня двадцять третього року від ворожої кулі.
Роман, саме таке ім'я він отримав під час свого хрещення, бо всі його знають як Руслан. Роман звершив євангельську заповідь. Він її виконав повністю на сто відсотків. Він поклав душу свою за друзів своїх. А сам Господь сказав, що немає більшої любові, як хто звершить цю заповідь. І ми сміливо сьогодні говоримо, що він є герой. Він є герой, бо тому що він, він став сміливо, взяв зброю і пішов захищати всіх нас.
І він до останнього подиху, подиху свого звершував свій подвиг.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У.
Командира розвідувального відділення, розвідувального взводу, розвідувальної роти військової частини А сімдесят двадцять дев'ять, молодшого сержанта Єлагіна Руслана Вікторовича. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, двадцять восьмого грудня двадцять третього року.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба Слави, де Руслана Єлагіна поховали з усіма військовими почестями. У захисника залишилися дружина та троє синів. Вічна пам'ять і шана герою.
У Мукачеві попрощалися із загиблим героєм Олександром Жемелко. У місті віддали шану полеглому захиснику, якому було тридцять шість років. Провести в останню дорогу до Святодухівського храму прийшли рідні, друзі, колеги і побратими загиблого військовослужбовця. Олександр служив у тридцять третій окремій гірсько-штурмовій Ужгородській бригаді. Чоловік загинув двадцять п'ятого грудня двадцять третього року. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Паланок. Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого. Вічна пам'ять герою. Закарпатця судитимуть за скоєння в серпні смертельної Д Т П на Житомирщині. Слідчі Бердичівського райвідділу поліції завершили досудове розслідування обставин дорожньо-транспортної пригоди, що сталася всередині серпня двадцять третього року у Семенівській громаді. Тієї ночі водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», двадцятивосьмирічний житель Закарпаття, рухаючись автодорогою Житомир-Могилів-Подільський через село Хажин, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з «Фольксвагеном Пассатом» під керуванням тридцятип'ятирічного жителя Вінниччини. Внаслідок аварії водії обох транспортних засобів та п'ятеро пасажирок мікроавтобуса отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості і були доставлені до Бердичівської міської лікарні. На жаль, лікарям не вдалося врятувати життя водія легковика. За кілька днів він помер у лікарні від отриманих травм. Відтак, за зібраними доказами, слідчі повідомили водію пасажирського буса про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Поліція Закарпаття розслідує аварію, внаслідок якої загинув п'ятдесятисемирічний пішохід. Ввечері другого січня до поліції подзвонив двадцятишестирічний закарпатець і повідомив, що він у селі Келечин Пилипецької громади скоїв наїзд на пішохода. На місце одразу виїхали співробітники Хустського районного управління поліції та Головного управління Нацполіції Закарпаття. Встановили, що водій автомобіля «Міцубісі» наїхав на п'ятдесятисемирічного односельця, який перебігав дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм пішохід помер. Водія Поліцейські освідували на стан сп'яніння, він за кермом перебував тверезий. Його автомобіль вилучили і помістили на арешт майданчик. Наразі триває слідство. Згідно з останніми даними автоматичних гідрологічних станцій, через проливні дощі річки Закарпаття стали загрожувати паводком. Наразі останню критичну межу захисту перейшла річка Латориця в районі міста Чоп. Там рівень води піднявся до позначки шести метрів п'ятнадцяти сантиметрів. За даними метеосупутників погоди, наступної доби в області може випасти більше шістдесяти шести міліметрів опадів, що може спричинити паводок. дванадцять чоловіків намагались незаконно перейти кордон. Їх зупинили працівники Мукачівського загону. Усі затримані закарпатці. Їх план зруйнував прикордонний наряд від відділу Лужанка, при зустрічі з яким чоловіки спробували втекти. Щоб зупинити правопорушників, військовослужбовці здійснили кілька попереджувальних пострілів. В ході подальших заходів оперативники загону встановили особу переправника, який доправив групу чоловіків у прикордоння, отримавши від своїх пасажирів оплату в розмірі дванадцяти тисяч гривень із кожного. На затриманих склали протоколи про адмінправопорушення.
У Закарпатського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф новий керівник. Ним став колишній директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської О В А Анатолій Пшеничний. Його колективу офіційно представив голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай.
Вважаю, що він володіє багатьма <clears throat> компетенціями, одна з яких є професіоналізм. Далі, що, чому ми його не відпустили, та, за межі Закарпатської області? Тому що він дуже сильний комунікатор. Комунікатор як з обласною радою, як із обласною військовою адміністрацією, як із директорами всіх комунальних підприємств, всіх районів Закарпатської області і, що немаловажно, з Міністерством охорони здоров'я. І ця, ця синергія цих всіх зв'язків, компетенцій, вона має дати дуже хороший ефект по розвитку нашої екстреної медичної допомоги.
Нову посаду Анатолій Пшеничний прийняв тридцятого грудня двадцять третього року. В свій перший робочий день він ознайомився з роботою низки структурних підрозділів Центру екстреної медичної допомоги, оглянув Ужгородську станцію екстреної медичної допомоги та навчально-тренінговий центр.
Наш заклад є найбільшим закладом в області по кількості, по масштабності, і ми той заклад, який перший Дотик до пацієнта і контакт з пацієнтом, коли стається щось важливе, щось надзвичайне чи щось катастрофічне. При перших, скажімо, перший робочий день при міні-обході аудиті, м'яко кажучи, я здивований, але задоволений я тим, що у нас є дійсно чудовий, хороший колектив. Моя мета і місія – це направити заклад в напрямку розвитку. І я сподіваюся, що все, що залежить від мене, це буде виконано.
Анатолій Пшеничний зазначив, Закарпатська екстренка продовжить розвиток. В подальшому планують вдосконалювати та оптимізувати напрямок допомоги населенню щодо ментального та психічного здоров'я.
На митному посту Лужанка під час перевірки в автомобілі киянина знайшли пакунок наркотичної речовини. Як повідомляє митниця Закарпаття, чоловік разом з дружиною і двома дітьми прямували до Угорщини і для проходження обрали зелений коридор. Однак під час перевірки відреагував службовий собака, який знайшов в одній з бокових дверцят автомобіля прозорий поліетиленовий пакет з марихуаною вагою двадцять грамів. Водій визнав знахідку своєю власністю і пояснив, що це для особистих потреб. У діях громадянина вбачається незаконне переміщення наркотичних засобів без мети збуту. Наразі тривають слідчі дії. Патрульні виявили нетверезу водійку, яка в новорічну ніч роз'їжджала Ужгородом. Патрулюючи вулицею Айвазовського, поліцейські виявили керманича, який, рухаючись на авто «Чері», порушив правила дорожнього руху. Це була п'ятдесятиоднорічна жінка. Під час спілкування з нею в неї помітили ознаки алкогольного сп'яніння, на що одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою драгера. Результат виявився позитивним – один і дванадцять проміле, а це майже в шість разів перевищення допустимої норми алкоголю в крові. Бюро економічної безпеки на Закарпатті припинило діяльність трьох незаконних гральних закладів. Детективи територіального управління БЕП у Закарпатській області викрили групу осіб, які організували роботу низки підпільних гральних закладів. Вони працювали без жодних ліцензій і дозволів, уникаючи сплати податків. Співробітники БЕП провели обшуки за адресами незаконної діяльності, виявили та вилучили спеціалізоване комп'ютерне обладнання, мобільні телефони, чорнові записи і готівку. Наразі досудове розслідування триває. Щасливий порятунок заблукалих туристів не забарився. Двоє чоловіків, жителі Запоріжжя вісімдесят п'ятого та вісімдесят дев'ятого років народження, вийшли в похід на Говерлу з навчально-спортивної бази «Заросляк» в Івано-Франківській області. Вранці вони зрозуміли, що випадково потрапили на закарпатську сторону гори і намагалися самотужки повернутися на базу. Але через різке ускладнення погодних умов їм це не вдалося. На щастя, туристи дісталися до точки порятунку і повідомили її номер рятувальникам. Тож їх зустріли на полонині Кознєска і надали допомогу чоловіку, який травмував ногу. Далі обох транспортували до села Лазещина на Рахівщині, звідки вони самостійно попрямували додому.
До уваги водіїв: із другого січня модульний міст через річку Тересва на автомобільній дорозі Мукачево, Рахів, Богородчани, Івано-Франківськ, Рогатин, Біберка, Львів між населеними пунктами Тересва і Бедевля відкрито для автомобілів вагою до сорока тонн. Таке рішення прийняли після проведених двадцять сьомого грудня двадцять третього року випробувань мосту. Нагадаємо, це найдовший в Україні модульний металевий міст. Конструкція складається із семи прольотів різної довжини. Найдовший сорок п'ять метрів, найкоротший двадцять сім. Міст стоїть на восьми опорах. Він забезпечуватиме рух на цій ділянці, поки не відреставрують старий міст, частина якого обвалилася влітку двадцять третього року. Новий двадцять четвертий рік закарпатці зустріли спокійно. В ніч із тридцять першого грудня на перше січня до Закарпатського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло шістсот сімдесят два звернення. Бригади виїжджали і надавали допомогу триста вісімдесят чотири рази.
Виклики були, як обично, там кризи, було декілька як випадків алкогольних сп'янінь, що люди святкували. Був у нас там елемент, одне, було одне переохолодження, впав у потічок по дорозі додому. Але це ж як з елемента рядових. Було вісім гострих порушень мозкового кровообігу і одна транзиторна ішемічна атака. Ну, перший виклик поступив у нуль нуль шість хвилин. Це було підвищений артеріальний тиск, гіпертонічний криз. Потім був виклик бронхіальна астма, харчове отруєння, алкогольна інтоксикація.
У новорічну ніч всі виклики швидкої були рядовими, такими, що трапляються ледь не щодня. У Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області повідомляють, надзвичайних ситуацій не виникало. Оперативні групи поліції на екстрені виклики також не виїжджали.
Все, що вмію, пытаюсь э, со, со всеми помогать всем и В С У, и э, на- э, нашим деткам маленьким, которым праздник хочется устроить. Вот все, что умею, все продаю. Это мой хендмейд, это мое увлечение.
Пані Валентина – переселенка із Сєвєродонецьку. Жінка каже, не могла стояти осторонь, тому з початку війни разом із волонтерами допомагає військовим та тим, хто постраждав. Це вже не перший благодійний ярмарок, до якого вона долучається. На ньому вона представила свої вироби, які зробила власноруч.
А ще до Нового рочку. Це для діток.
Це все ви робили своїми руками?
Своими.
Різноманітні вироби, виготовлені власноруч, крафтові вироби, глінтвейн від закарпатських виноробів можна було придбати на благодійному ярмарку двадцять третього року, який відбувся на площі Фенцика. До нього долучилися як місцеві виробники, так і В П О.
Я приїхала з Харкова на початку війни весною, тому в Ужгороді вже майже два роки. І десь на першому тижні я почала шукати якусь волонтерську організацію, бо просто сидіти вдома це було неможливо. Можна було просто поїхати мозком, і треба було чимось займатися корисним для хлопців. Ми почали шукати і знайшли рух підтримки закарпатських військових. В принципі, всі ярмарки, які відбуваються за участі руху підтримки, я жодного не пропустила за всі ці роки, за, ну, за два роки. Я роблю прикраси різні з бісеру, з каміння. Також в нас є футболки патріотичні і весь прибуток йде на Зе Се У.
Це вже завершальний в цьому році благодійний ярмарок, який організовують творчі волонтери та рух підтримки закарпатських військових спільно. Це дві волонтерські організації, які об'єдналися, підтримують один одного і залучають всіх крафтових майстрів до такої участі в цих ярмарках. У нас умови участі такі, що кожен виробник, який сюди приходить, він платить донат в скриньку на Зе Се У. Тобто всі ті люди, які ви тут бачите, вони щоразу, беручи участь в ярмарках, допомагають нам збирати гроші нашим військовим. Тут у нас є як місцеві виробники, крафтярі, так і люди, які переїхали сюди вимушено в зв'язку з війною. Вони знайшли тут таки для себе можливість реалізовувати, робити якісь хендмейд, вироби, просто бути в такій творчій тусовці. І це дуже класно, що ми даємо можливість не тільки збирати гроші на Зе Се У, але й реалізовувати себе.
Ужгородці не тільки весело провели час, а й задонатили на Зе Се У. Волонтери закликають всіх долучатися до благодійних заходів, аби цьогоріч ще більше наблизитись до перемоги.